Всім бадьорого ранку, рада вітати на своєму каналі. Сіла перебрати насіння капусти, зараз буду висівати в парничок під плівочку. Ось таку ранню капусту, Аліна еф один, веснянка і сір еф один. Середня у мене лише одна і пізня для квашення Galaxy еф один, агресор славнозвісний, бо всі його вже посіяли, а я ще й не пробувала, і червону капусту. Трошки пекіночки, Ямада, це така червона, вона від Кітану, цікава капуста. Мішель рання і пекінська бокал, вона середньостигла, але хочу потрошечку, щоб лишити на другий оберт. Ще всередині літа посаджу, щоб була на осінь. Трошечки ось такої цвітної романеско, але, мабуть, зовсім потрошку, бо вона дуже погано зберігається, ну, може, там тиждень в холодильнику, або одразу її треба заморожувати. Знайшла ще ось таку листову капусту, треба її не на розсаду садити, а одразу у ґрунт піду посію у садочку, там, де у мене зелень росте. Геркулес брюссельська. Великої надії на неї не маю, але спробувати треба. Трошки брокколі. І багатенько в мене цвітної капусти. Ось така Гохан від Сиджента, здається. Сноубол в тому році сіяла, гарна капуста. І якоїсь трошки ще. Звичайно, не усю, але хоча б потрошки кожної. Ось так пішла робити. Ось так приготувала парничок. Зараз буду висівати. До таких старих відерець зробила собі міточки. І ось так потрошечку, потрошечку висіваю. Одразу ставлю міточки, щоб розбиратись, де у мене що. І висіваю. Грядку проливаю теплою водичкою. Можна було б не проливати, просто зверху потім все полити. Але такий вітер сильний, поки я останнє зернятко розкладу, то перші вже полетять. Тому проливаю, вони тоді прилипають і все гаразд. Ну все, кожен сорт висіяла окремо. Зараз пролю теплою водичкою і буду накривати. Пролити це обов'язково, тому що деякі насінинки в мене інкрустовані, ну, в оболонці. І якщо добре їх не змочити, то оболонка не розтане і не буде нічого прокльовуватись. Трубочки повставляла, тому що невисокий парничок, і щоб плівка не лягала прямо на землю, то трохи підпираю. Там досіяла, побігла поросяткам води наливати, бо вони мені вивернули усю воду, робили собі там, мабуть, болотце. Так? Шкоди. Отак розмовляють. <laughs> Що, пити хочеться? А нашу воду виливали? Ось такі шкоди. Дівчинка потроху менше мене боїться вже, потрошку підходить. Не так, як ті, але підходить. Так. Привіт! Іди. Хру. Так, щось така погода в нас якась пасмурна. Зранку було прям тепло-тепло. Ото вони собі, мабуть, і робили болото. А зараз так не можу сказати, що холодно, але оце вітер і якось похмуро. Небо таке сіре-сіре, як на дощ збирається. Піду хлібчик познімаю. О, познімала хлібчик, він у мене на навісі. Зверху сохне, якраз вітер добре підсихає. Беру поросяткам недорого. Підсушую, і тоді він зберігається гарно. А потім підсох, я їм даю похрумкати. Це великим свинкам. Вони поросні. Ну і кабанчик за те, що гарно працює, також смаколик свій отримує. Так що хрумкають хлібчик. Ой-ой-ой, а в нас як щось, так все й одразу. Дощик зривається і треба скорше обрізати гілку на шовковиці, бо до нас має заїхати велика машина. А ось і велика машина їде. Ого, дивіться, яка здорова! Як оця прибудівля наша, яка під ремонт. Та привіз він нам шлак. Це будівельний матеріал.
Ну і ось така купка в нас вийшла. Тут більше десяти тонн шлаку. Коштувало це нам разом з доставкою чотири з половиною тисячі гривень. Нічого, то, що воно посеред двору, це дуже швидко все піде у використання. А в нас дощик вже пройшов. Такий не сильний, але трошки був. І одразу і вітер стих, і сонечко вилізло, і якось так тихо-тихо, спокійно, навіть пташки щебечуть. Якби знала, що буде так ввечері добре, то ото б зранку б з капустою не возилася при такому вітрі. Але вже як зробила, то зробила. Друга половина дня зате вільна була. І наготувати встигла. Та й інші справи поробити, і прання, і все. На все треба час. Оце навесні, якби було вісім рук, то було б так чудово, бо двома не все встигаєш. Поросятка їдять травичку, і великим дала, і маленьким назбирала. Вона якраз мокра після дощу, їм подобається. Та воно і взагалі якось, як ото погода добра, так і на душі легше, і настрій гарний, і щось робити більше хочеться. А як ото холодно, особливо якщо вітер, то тільки й думаєш, як би швидше-швидше та й сховатися. Отакої, поки розмовляла, побачила, це у мене на нектарині вже бруньки понабухали. Чудово. Зараз, якщо вдасться, то я зніму, якщо буде чутно, як дівчинка муркотить. Кабанці вони хрюкають, а вона ніби муркоче. Ось так. І знову. Ну, ось так. Знову муркає. Кабанці, ви хоч хрюкніть для порівняння. А на сьогодні, мабуть, буду завершувати. Буде коротеньке відео. А далі буде. На все добре, бажаю вам щастя, здоров'я, головне мирного неба над головою. На все добре. Пока-пока.